Вітаю вас у королівстві сну. Простір затишку, спокою та добрих історій. Тут немає поспіху. Усе відбувається м'яко, лагідно, як вечірній дотик світла. Слова, що ведуть у світ мрій, образи, що знімають напруження, і голос, що обіймає ніжно по-справжньому. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Ви в правильному місці. Саме тут починається ваш легкий перехід до відпочинку і цікава історія. Українська казка «Василева шкатулочка». Казка починається з бідного мисливця. Той чоловік іншої роботи не робив, лиш ходив на полювання. Та ні разу нічого не вбив, ніякої звірки. А був у нього хлопець, що звався Василем. Він весь час просив: «Татку, я ліпше вцілю, дайте мені рушницю». Та хлопчина був малий, мав тринадцять років. Раз мати дала синові двадцять філерів, аби купив хліба. Василь іде і бачить, два хлопці б'ють кішку. Послухайте, хлопці, не вбивайте кішку, продайте мені. І хоч голодний був, викупив її. Прийшов додому, а мати кричить: «Чому ти хліба не приніс?» Бо жаль було кішки, її хотіли вбити, і я її купив. Знову мати дала двадцять філерів, аби приніс хліба. По дорозі хлопець натрапив на пса, котрого теж били розбишаки. Купив він і пса. Повернувся додому без хліба.
Мати його вигнала. Пішов у ліс, дивиться, а на галявині спить батько. Хлопець узяв рушницю і пішов полювати. Ходить, роздивляється по лісу, але ніяк не може натрапити на звірку. Нараз зупинився, побачив на буці великого гада. Василь довго не радився, націлився і хоче стріляти. А той гад проговорив: «Не стріляй у мене, хлопче, дам тобі дарунок, котрий будеш мати на ціле життя». І подарував йому малесеньку шкатулку. Хлопець її відкрив, а звідти спитало: «Що хочеш, мій царю?» «Тепер нічого ще не хочу, лише пробую, чи добрий подарунок я дістав од гада». Василь пішов додому. Нікому нічого про те не сказав і не брав шкатулочку до рук, доки йому не сповнилося дев'ятнадцять років. Батько вже помер. Хлопець зостався з матір'ю. І раз їй говорить: «Мамко, а йдіть ви до царя сватати мені дівку». Мати аж злякалася, але син наполягав і таки пішла. Розповіла цареві про сина і сказала, що хлопець хотів би засватати царівну. «Можливе діло», – відповів їй цар. «Та най твій син поставить високий на три поверхи дім і аби крутився на качачій лапці. А від того дому до мого палацу най прокладе міст із самого скла. Тоді за нього дам свою дочку». Мати повернулася додому, все розповіла синові.
Василь вийшов і відкрив шкатулку. Звідти заговорило. Що хочеш, мій царю? Хочу, аби поставився дім на три поверхи, і щоб він крутився на качачій лапці. А від того дому до царського палацу, аби проліг міст із самого скла. Рано цар пробудився, дивиться, а від палацу такий міст, що усе довкола засвітилося. Василь прийшов до царя і засватав дівку. В палаці справили весілля, і молодий привів царівну в свою хижу смітянку. А вранці Василь дивиться, а в хаті повно диму. Нічого не бачить. Виглянув у вікно, ні високого будинку, ні моста нема. А його жінка плаче: «Ти мене обманув». Василь вийшов і відкрив шкатулку. Звідти заговорило. Що хочеш, мій царю? Хочу такий палац, як у царя. Моя жінка з царської родини, то де має жити? Наразі появився ще ліпший дім, як був. І Василь жив у ньому красні роки. А раз царівна почала казати: Дуже мені нудно тут сидіти. Добре, якби тато подарував нам трохи війська. І Василь зробив їй доброту. Попросив у царя полк. Живуть собі далі. Але межи військом знайшовся хитрий чоловік. Він часто вів з дочкою царя масні бесіди. Зробив для неї дзеркало, а в ті часи дзеркал не було, і показав царівні. Знаєш, яка ти красна, подивися. Царівні дуже полюбилося люстерко, і ладна була дати за ту річ хоч і своє серце.
Та хитрак їй відповів: «Нічого не бажаю, хіба оту шкатулочку, що висить на гвіздку». А Василь лишив шкатулку дома. Царівна глянула на неї, зняла із гвіздка і подала коханцеві. Він відкрив шкатулку і почув: «Що хочеш, новий царю?» «Хочу, щоб цей палац, як є, поставився одразу межи червоними морями». І перенеслися на невеликий острів. Василь зостався у лісах, куди пішов на лови. Вертається додому, лише хата смітянка. І зажурився, що з ним буде. А коханець живе із царівною, командує військом. Цар Василя кинув у темницю, дав на великі муки, обгородив його високим муром, аби не міг ні лягти, ні сісти, а мусив стояти. Та з Василем зосталися врятовані ним друзі. Кішка його годує, а пес його вартує. Так сидів у мурі два й половину року. Цар думав, що із зятя уже немає й кісточки. А кішка наносила із газдівських горищ ковбаси, лишила Василеві на кілька тижнів їсти. Сама із псом пустилася шукати шкатулку. Ішли, йшли і дійшли до Червоних морів. Ходять коло моря, журячись, як перейти на острів. На ньому бачать Василів палац. Посиділи, а далі пес каже: «Лізь на мене, будемо пливти. Думаю, що вдержу».
Кішка ухопилася за пса, а він скочив у воду, помалу пливе і переплив море. На острові на сухій землі зостався чекати, а кішка до палацу. Ходить собі по двору і не знає, як дістатися в палац, бо усе зачинено. Згасло світло, полягали спати. Скочила вгору до вікна і дряпається. Няв, няв, няв. Царівна пробудилася, відчинила те вікно і впустила кішку. А кішка була мудра, нараз лягла до неї на постіль і тихенько муркає. Але очі у темноті світяться і ходять по скринях, по стінах. Кішка не може побачити, де шкатулочка. Перейшла до коханця, послухала, він спить. Глянула, на шиї срібний ланцюжок. Мацає далі шкатулочка. Тоді почала гризти ланцюжок. Гризла, гризла, доки не перегризла. Взяла у зуби ланцюжок зі шкатулкою, головою розбила вікно і швидко тікає. Прибігла до моря, а пес хвостом вертить. Є шкатулка? Є. То дай мені, ти можеш упустити. Ні, сам ти загубиш. Сварилися, сперечалися, доки пес не відібрав шкатулочку. Та коли вони пливли, хвиля так ударила собаці у рот, що той захлинувся, і шкатулка упала у воду. Вийшла на сухий берег. Кішка питається, де шкатулочка, а пес каже, упала в море. Чи я не казала, що ти її впустиш? І почали сваритися знову.
Так вони посварилися, що кішка залишилася на березі моря, а пес вернувся до свого господаря. Ходить кішка, ходить, сумна і голодна. Раз бачить, рибарі сиплють на берег рибу. Вона підійшла до рибарів і жалісно нявкає. Рибар узяв ніж, ураз розпоров чрево найбільшої рибини і кинув кішці нутрощі. Кішка їсть, а лапами перебирає нутрощі. А вони були великі, бо риба мала сто п'ятдесят ліктів. Раптом кішка лапкою відчула щось тверде. Дивиться, шкатулка. Вона дуже зраділа і прибігла до свого господаря. Чи ще живеш, газдо? Живу, але слабо. Не журися, шкатулочка тут. І він теж зрадів. Узяв шкатулочку, відкрив. Що хочеш, мій царю? Перший раз хочу, аби сей мур розсипався на попіл, і я був на волі. А другий раз хочу, щоб мій палац знову появився тут. Все сталося, як він забажав. Рано старий цар дивиться, недалеко світиться палац. Скоро прийшов дізнатися, хто там хазяйнує. Бачить, Василь із його донькою живе, як колись. І цар почав держати з ним бесіду, як то сталося, що хтось у них забрав був маєток. Василь усе розповів про свою шкатулочку, а царівна про коханця. Того вояка засудили на вічну темницю. І казка скінчена.